Да. У нас люди живуть лучше всіх. Ніде в Україні так не живуть, як у нас в Ростині.
А де заробляєте?
Заробляємо на фазенді. Отого року заробили, що ні одного року так не заробили.
Ну, що ні, а насправді, де заробляєте?
Насправді?
У нас лохина є.
Тож у нас все є. У нас є дитячий садочок, у нас є медпункт, ФАП, у нас є клуб, сільська рада, школа, яка Люди там працюють, зайняті.
І то люди там працюють, да?
Багато є і безробітних ще.
У вас три села,
так? Три села і одне хутір.
Ага.
У нас є там в лісі під самою Білорусією хутір. Там живе п'ять людей. Всіх 577 жителів. У нас фактично люди заробляють це з лісової продукції, там ягоди, гриби. Ну, а всі інші, в основному населення це пенсійного віку. Це люди, які отримують пенсію, вони фактично більш заробітку не потребують.
А молодь де поділась?
Молодь деяка виїхала по містах, ну, шукаючи роботи, в першу чергу. Стабільної роботи, не такої, як там сезонної у нас тут, та сезонна.
А що за роботу? Ну, що
вони ж роботи? Вони щось мають.
То що ж за роботу? За роботу. Якби були колхози, знаєте, була б робота. Якби були колхози, ой-ой-ой, жили б ми геть. Так як колись. У нас колхози, у нас село невелике, у нас були і свини, і корови, і бики такі, і ходили скрізь, і на льон. То ж яка радость була, йдемо льон рвемо, стелимо все, і бураки, і картопля, все було, все. А що ж, то яка зараз буде робота в тих селах?
А зараз як люди?
<laughs> Виживають, страшне виживають.
Знаєте, як то ми пенсіонери, ну, а молодим роботи нема. Ходять, сучкують, нема роботи.
А що Роблять?
П'ють. Поспивалися, нема роботи, тако ходять, п'ють.
Ой-ой-ой.
Кому що пособлять і хто. Це горілка, що горілка. Бо нема роботи, якби були роботи, то так би не поспивалися.
Молодим заробітку нема. А старим пенсію дають всяку таку, то і дрикають.
На пенсію живете, хватає пенсії?
А де вона хватає?
А молоді де заробляють?
А молоді то ягода в лісі виросте, літом, жінки тут.
Мучаться.
А чоловіки то де?
От де вони заробляють, де ж вони заробляють?
Поїхали у Мінськ, побули дві неділі, приїхали, бо там нема роботи. Побули місяць, знов поїхали хлопці в Мінськ.
Хлопці їздять то в Ленінград, то в Москву, тако заробляють.
А люди там, ніхто не думає про людей. Ну, хто про люди думає?
Ми тут всі пенсіонери живемо, тільки
молодь, немає роботи.
А що робить?
Немає роботи. От де на полю, де що посіє, а тепер повимакало.
Отак і живуть. Хто пенсію получить, хто що, то ягоду, по ягоди ходять, то по гриби ходять, то де во якісь там є, що лохачі ті збирають, то туди їздять. То на Білорусію їздимо.